І дотягуйтесь, і натискайте максимально, але рукою, не корпусом.
І Олексій з раненою рукою щосили тисне на екран. Чоловік проходить другий курс реабілітації після важкого поранення руки. Уламок поцілив у зап'ясток, кінцівку ледь вдалося врятувати. Олексій – військовий із Дніпра. До війни 10 років працював у конструкторському бюро «Південне». У 2018 році його призвали до війська, і він служив у Києві на посаді заступника начальника штабу. Через півтора року служби Олексія демобілізували, однак у 2022-му знову довелось взятись за зброю.
В військкоматі мене і мого брата знають, ми ще там спочатку з другого року ходили, і, в принципі, мене визвав військкомат, і там вже мені дали повістку, що призивають знову.
Бійців Харківського прикордонного загону, де служив Олексій, направили в район населеного пункту Макіївка Луганської області через напружену ситуацію на тому напрямку. Там під час штурмових дій чоловік отримав тяжке поранення.
Ми тільки підготувалися до виходу, і у нас був приліт чітко по нашій дислокації. У мене було два поранених. Коли підійшла перша група, ми зібрали всіх поранених і вийшли на точку евакуації важких поранених. Я викликав на евакуацію. Нам повідомили, що в цей район машина не приїде через дуже потужний обстріл. Після того, як нам сказали, що треба виносити поранених ще 2 кілометри вниз, ми їх трошки притихло взяли, понесли далі, і там вже було, де була наша точка висадки, там нас накрило ще раз. Я чув, що вже летить якийсь снаряд. Я тільки поміняв, щоб мене попросив, щоб мене поміняло, щоб я не нес пораненого, бо мені вже важко було. І в цей момент я чую, що летить, я даю команду повітря, ми всі падаємо, наче все нормально, я піднімаю руку, а рука вже висить. То мене, я десь на льоту піймав осколок.
Олексій власноруч наклав турнікет, бійців змогли евакуювати.
Я бачив стан руки, і я вже розумів, що її вже навряд чи щось врятує.
Руку дивом вдалося врятувати. Чоловік переніс 15 операцій, останню у травні 24-го року. Після цього його знову призвали на службу.
Мене знову хотіли відправити в бойовий підрозділ на нуль. Я сказав, що, вибачте, з непрацюючою рукою я не можу сам себе захистити, надати собі самодопомогу в разі поранення. Я можу виконувати будь-які обов'язки в штабі, і я там, в принципі, закріпився, і вже 4 місяці до звільнення я служив в штабі своєї військової частини. За цей час я Пройшов МСЕК, і вже, собственно, по МСЕК я списався з армії через інвалідність, і вже після цього я звернувся в цей реабілітаційний центр, мені порадили дуже багато людей.
Тут Олексій проходить другий курс реабілітації, приїздить до лікарні щодня та вже бачить прогрес.
Основний успіх, то, що ми зробили з такого руху, я вже почав, ну, збільшилася амплітуда, вже зменшились шви, їх набряки. Ну, процес йде.
У Олексія складна травма, поєднана, там травма, перелом всіх п'ясних кісток, всіх кісток зап'ястя. У нас було обмеження рухів, біль, є рубці, набряк, тобто рукою майже повністю пацієнт не міг користуватись так, як того б хотілося. Тому ми почали в основному працювати з рубцями, щоб вони були менш болючими, менш помітними і не так підтягували шкіру. Потім ми працювали з амплітудою руху, і пасивною, і активною, бо активна вона була дуже маленька. І також працювали над якимись функціональними завданнями, щоб пацієнт міг елементарно взяти якийсь предмет хоча б великого об'єму, а потім переходити до меншого.
Терапевтка ділиться, Олексій надзвичайно вмотивований на заняттях, адже має на меті неабияку ціль.
Дуже полюбляю велоспорт і, ну, я вже розумію, що про змагання можна, в принципі, забути, але хочеться виїхати. Дома він у мене велосипед стоїть на тренажері, я там займаюсь, але все-таки хочеться на свіже повітря, тим паче вже скоро весна, і моя задача хоча б тримати кермо, щоб я з нього не випав, не вбився.
Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.